Офіційного анонсу Xiaomi Mi Max ми особисто чекали досить давно, адже в мережі постійно з'являлися якісь витоки, фотографії та інші дані про нього. Цей гаргантюївський мудрофон став найбільшим серед смартфонів Xiaomi, та й взагалі на ринку мобільних телефонів дуже мало продуктів, здатних конкурувати по діагоналі дисплея з цим гаджетом. Тож, якщо ви абсолютно випадково слідкуєте за ринком великогабаритних смартфонів з діагоналю дисплея від шести дюймів, то новинка вас просто зобов'язана зацікавити. Знайомтесь, Xiaomi Mi Max. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється Центру розпродажу електроніки City крапка com. До речі, сьогодні в рамках огляду цього велетня проводиться відкритий чемпіонат України зі стендапу, в рамках якого ваш покірний слуга покаже декілька своїх найкращих виступів на тему Xiaomi Mi Max або ж гаджет, який видно з космосу. Ваші ж варіанти жартів про цей гаджет залишайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. Тож, починаємо. Дизайн Mi Max вже типовий для Xiaomi. Тут проста фронтальна панель два і п'ять дэ склом і спинка з трохи зігнутими краями, ідентична до такої в Mi п'ять, про який ми розповідали в окремому відео. Але на відміну від нього, виконана вона з алюмінію, а не зі скла. З іншого боку, тобто з практичної точки зору, це навіть краще. Звісно, смартфон не буде так ефектно виглядати, як флагмани. Натомість не стане настільки швидко бруднитися і збирати подряпини і потертості, за що китайським інженерам перший плюсик. Корпус тонкий і дозволяє на всі сто відсотків відчути породистість велетня. Розповідати про зручність хвата не варто, але власникам мініатюрних рученят і маленьких смартфончиків Xiaomi Mi Max здасться просто гаргантюївським гаджетом. Свою лепту вносить і вага у двісті три грами, які в руці відчуваються. От мене дивують люди, що полюбляють смартфони велетні. А, ну, дійсно, я користуюсь невеличким п'ятидюймовим апаратом. І коли ввечері отримав повідомлення від друга а, гайда в лазню з трьома курами, я просто-напросто дістаю однією рукою смарта, тицяю так і розумію, що мій вечір не буде таким нудним, як здавалося на початку. Адже я купував собі журнал Playboy з серветками. От, а тепер уявіть в ідентичній ситуації власника смартфона велетня, у якого в одній руці пакетик з журналом Playboy, а в іншій серветки, якому доводиться прямо в центрі супермаркета кидати обидві жадані покупки і вбивати слово «так» в смартфоні. А я при цьому і в лазню пішов, і про Playboy не забув. Перемога! Не можна обійти стороною цілих дві рамки навколо дисплея. Перша з них – це набридлива область чорного кольору навколо екрану, яка вже отримала свою долю критики від користувачів Xiaomi Mi Max. А друга – це ще одна рамка білого кольору, яка не міняє свого окрасу в усіх трьох варіантах забарвлення смартфона – білий, сірий та рожевий. Одразу під екраном розмістилися три сенсорні клавіші з ледь помітним підсвічуванням. Окремо варто сказати, що апарат зібраний акуратно і виглядає досить привабливо.
Говорячи про дисплей, варто одразу сказати, що він, попри свою величність, залишився Full ейч ді-шним, чого з головою вистачає для комфортного перегляду фільмів на екрані в дальніх подорожах. ай пі ес-матриця, що була використана тут, має широкі кути огляду, контрастність яких трішки падає лише при діагональних кутах огляду. Екран вкритий захисним склом Corning Gorilla Glass чотири та має ефективне олеофобне покриття, сприймає одночасно десять дотиків і має автоматичне регулювання яскравості. Розповідати вам про те, що в дощову погоду цей смартфон здоровань допоможе вам прихистити двох-трьох першокласників, я не буду. Та й про те, що вирішивши вийти на вулицю пограти в пінг-понг, а окрім кульки і двох ідентичних смартфонів здоровенів у вас більше нічого немає, а, окрім бажання пограти, у вас все також вийде, адже просто А також не хотілося б знову говорити про те, що коли ви несете босу філіжаночку кави та два тістечка, ну бува таке, бос дійсно голодний, то вам в нагоді стане смартфон-таця Xiaomi Mi Max. В питанні звуку апарат виявився абсолютним середняком. Зірок з неба не хапає, та й серйозних вад немає. Ого, як заримував. Звук чистий та гучний. До речі, не ведіться на дві решітки знизу, адже за сучасним правилом смартфонобудування, встановленими одним із перших айфонів, мультимедійний динамік тут лише один, і знаходиться він під правою решіткою, в той час як під лівою розташувався мікрофон. Якщо ви все ж таки ризикнете використовувати смартфон в якості слухавки, то дізнаєтесь, що смартфон має гібридний слот для двох сім-карт стандарту нано і мікро, або ж для однієї мікро-сім та карти пам'яті. Гучності розмовного динаміку не бракує, а вібро працює взагалі відмінно, особливо враховуючи габарити апарату. Камери тут на шістнадцять та п'ять мегапікселів з апертурою еф два і нуль. Остання знімає гарно і неодмінно припаде до смаку любителям клацати самчики. Основна ж камера має дуже посередню якість. Дуже радимо майже постійно знімати з увімкненим режимом ейч ді ар. Вночі ж відчутно, що матриці не вистачає світла. Відео також виходить далеко не найсмачніше. Що стосується продуктивності, то тут все більше ніж добре, адже все просто літає. Принаймні при виконанні паралельно лише одного завдання на кшталт пошти, серфінгу в інтернеті та роботи з документами. Натомість оперативка підкачала, адже з трьох гігабайтів після увімкнення вам залишається лише близько півтора гігабайта. Ігрова продуктивність виявилася на висоті, і ніяких перегрівів при тривалому використанні ви тут не помітите. Тож використовуйте цього дядька в якості мобільної ігрової приставки в самий раз. З можливих сценаріїв використання ми б також відзначили дамбочку та бронежилет. Якщо ж приєднати цього смартфона до селфі-палиці, то, плаваючи на байдарці, ви отримаєте гарне весло. А встромивши його в пісок на пляжі, ви отримаєте приємний затінок для двох-трьох, але вже старшокласників. А в кінці виступу хотілося б подякувати нашому титульному спонсору Асоціація людей з малими руцями. Асоціація людей з малими руцями. І нехай він так здається більше. Ще більше.
Ну і ще невеличка, але не менш важлива частина наостанок – це автономність. Всередині тут величезний незнімний акумулятор ємністю чотири тисячі вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Її потужності при активному застосуванні вистачає на один робочий день, аж до глибокої ночі. В той час як при помірному використанні з неї можна вичавити два або ж навіть два з половиною дні. У висновку ж варто сказати, що Xiaomi Mi Max – це гаджет, який однозначно вартий уваги. Він ідеально поєднує в собі гарну автономність, продуктивність та смачненький цінник. Звісно, не обійшлося без недоліків, адже, по-перше, це велетенський за розмірами дисплей, який точно не припаде до смаку всім. А по-друге, це подвійна рамка навколо нього. Комусь також може не сподобатись необхідність обирати між другою сімкою та картою пам'яті. В усьому ж іншому апарат просто феноменальний. От тільки не забувайте, що доведеться зробити вибір між ним і журналом Playboy. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom.